Усіх вітаю! З вами знову Лана, і ви на моєму каналі Книга з кавою. І з цим відео відбувалася дуже довга історія. Спочатку я була на куражі після читання книжок, після першого сезону серіалу, записувала сама собі під час читання голосові повідомлення, щоб не загубити ніякі відмінності між книжками та серіалом. Аж в якийсь момент збагнула, що я навіть порівняти не можу, тому що відрізняється геть усе. І потім я подумала: окей, знімати відео не буду. Згадаю серію пробігцем та й усе, але ось я сиджу перед вами та знімаю це відео. Отже, як ви знаєте, є серіал і є серія книг Айзека Азімова «Фундація». Власне, це адаптація з англійської Foundation – основа, фундамент. У нас у КСД були видані лише останні 5 книжок. І мандруючи нашим книжковим ютубом, я зрозуміла, що є ті, хто вважає, що це, власне, і все, що це єдине, що є. А є ті, хто чомусь вважають, що офіційними є лише ці 5 книжок. Панують якісь дивні міфи. Що ж, давайте їх розвіємо. Ну, по-перше, це цикл, в якому 7 книжок, а не 5. І це наукова фантастика. Серія увійшла в десятку найкращих фантастичних романів Локуса. А також книжки з циклу отримали премію Г'юго за найкращу фантастичну історію усіх часів. Ці 7 книжок були написані, звичайно ж, власне, Айзеком Азімовим, тому серед них немає неофіційних книжок. Вже після його смерті деякі книжки були до цієї серії дописані іншими авторами, але їх ми не будемо брати до уваги. Також серія «Фундації» є завершенням циклу галактичної історії, і попереду є інші серії, з якими фундація пов'язана. Тому перед тим, як ми перейдемо до фундації, пропоную зазирнути трохи назад та подивитися на початок хронології. Історія почалася дуже давно, ще на планеті Земля, і почалася вона зі створення роботів. Власне, думаю, почати можна з розповідей про роботів. Вони були створені для допомоги людям, але що, якщо вони почнуть конфліктувати зі своїми творцями? Далі ми зустрічаємо детектива Елайджу Бейлі та робота Деніела Оліво. Якщо ви не читали попередні книжки, але вже читали «Фундацію», і знаєте, про кого зараз іде мова, то так, не дивуйтеся, він проходить крізь цикл, починаючи від його початку. Людство розділилося. Індивідуалісти, довгожителі з минулих космічних колоній та жителі Землі у колективістських містах. В одному з них працює детектив Бейлі. Через певні обставини на його плечі та його напарника-робота лягає відповідальність за космічні відносини, за майбутнє цивілізації, адже протиріччя між зовнішніми світами досягають свого апогею. А далі ми вже поринаємо в історію Транторіанської імперії. Зародження, розвиток та домінування у галактиці. Отак швиденько ми з вами пробіглися по хронології та залишили позаду 37 розповідей та романів. Аж настільки великий цей цикл! І нарешті ми підійшли до фундації. Прелюдія до фундації – це перша книга приквелу до фундації. І саме за неї була премія «Локус». Саме у цій книзі ще молодий Гері Селдон, науковець із Гелікону, починає працювати над теорією математичного моделювання майбутнього. І, власне, ця наука і отримає далі назву «Психоісторія». За підтримки прем'єр-міністра Клеона І Едо Демерзеля, Селдон і отримує і місце роботи, і дружину, і спільників, і починає працювати над працею всього свого життя. Шлях до фундації – це другий приквел. Пройшло 8 років, але ВОЗ все ще там, де і був. Тобто Селдон продовжує працю, а Демерзель продовжує його підтримувати. Вони намагаються предректи майбутнє, і ситуація на Транторі стає досить напруженою. Через певні особливості своєї сутності Едо Демерзель, він же і є робот Деніел Оліва, не може більше знаходитися при Клеоні І. А вся справа в тому, що існують певні закони робототехніки. І перший з них – це робот не може завдати шкоди людині або ж своєю бездіяльністю допустити, щоб людині була завдана шкода. Друга – робот повинен коритися всім наказам, які дає людина. Але окрім тих випадків, які суперечать першому закону. І третій закон – робот має дбати про свою безпеку тією мірою, яка не викликає протиріч першому та другому законам. Окрім того, існує нульовий закон, який полягає в тому, що робот не може завдати шкоди усьому людству. За порушення цих законів миттєва деактивація. Це все закладено у програму. Тож Селдон сам бере на себе відповідальність за вирішення кризи та займає місце Демерзеля при Клеоні. І на цей час Селдон вже всиновив Рейча. Після смерті Клеона І Селдон йде у відпустку та продовжує працювати над психоісторією.
Далі трапляється дуже багато подій, серед яких ключові це сім'я, відбуття на іншу планету та смерть Рейча, деактивація дружини Селдона, надзвичайні здібності телепата та можливість впливати на інших у його онуки. Все це сприяє тому, що Селдон вирішує створити дві фундації. І свою роботу він встигає завершити вже впритул до свого кінця. Далі йде оригінальна трилогія. Чому оригінальна? Ну, по хронології все ок, просто вона була написана трохи раніше за приквел. Ну, знаєте, іноді письменники так люблять робити. Спочатку написати щось одне, а потім до цієї історії додати щось, що передувало їй. Отже, далі йдуть Фундація, Фундація та Імперія і друга фундація. Власне, саме ці книжки і були видані у КСД. І саме в цих книжках охоплюється декілька століть. Тут йдеться про поселення на Термінусі, про кризи, про те, як змінювалася історія, як у хранилищі на Термінусі раз на певний період часу з'являється голограма Селдона та говорить про те, які кризи були, що, власне, трапилося, що, можливо, далі очікувати, і зникає до наступного разу. Окрім того, голограма Селдона розповідає, що існує друга фундація, і разом з першою вони будуть створювати ядро майбутньої нової імперії. І так проходять століття. Але є дещо, чого Селдон не передбачив, ну тому що неможливо передбачити взагалі геть усе. А власне він не передбачив появу такого героя, як Мула або ж Мула, у якого є надзвичайні здібності. І спочатку ми не знаємо, звідки він, але потім ми про це дізнаємося. Перша фундація відчуває конкуренцію до другої фундації, ну бо ж люди залишаються людьми, і ніхто не любить, коли є хтось, хто так відрізняється від тебе, хто може впливати на твої думки. Перша фундація хоче бути єдиною фундацією, так, вже з такими імперськими амбіціями, тому друга фундація має якось себе захищати. Звичайно, вони ще мають захищати майбутнє, і на відміну від першої фундації, друга фундація продовжує займатися психоісторією. Звичайно, вони не хочуть, щоб хтось знав, де вони знаходяться, ну бо інакше їх просто знищать, і роблять свою певну шахову партію. І нарешті межа фундації та фундація і Земля. Минуло вже 500 років зі створення першої фундації на Термінусі, і людині з космофлоту дали завдання знайти другу фундацію, тому що підозрювали, що вона все одно досі існує. Разом із ним відлітає історик та міфолог, який мріє знайти Землю. Так, планету Земля, тому що до цього моменту її якось загубили.
У той же час людина з другої фундації шукає третю силу, яка з'явилася, яка може керувати всім і навіть другою фундацією. На цьому шляху герої проходять багато випробувань та відкривають для себе багато різних інших планет. Йдучи слідами зниклої землі, вони повертаються на початок. І дуже символічно, що історія завершується тим і там, де і з кого вона починалася. Так, є й інші книжки, але вони написані вже не Азімовим, тому тут ми про них говорити не будемо. Думаю, до цього часу, якщо ви вже дивилися серіал, то зрозуміли, чому мені було важко порівняти книжки та екранізацію. Мені лишилося це тільки окреслити. У серіалі з книжок лише ідея, імена, назви та загальна концепція. Ну, загалом і усе! Тут навіть немає чого порівнювати, навіть якщо швиденько пробігтися. Селдон помер на Транторі в глибокій старості, а не оте все незрозуміле, що відбувалося в серіалі. Про кризи казала його голограма, а не оце от в серіалі відтворене, і наче ніхто не знав, що це таке за стела, і ніхто не міг туди підійти. Не було такого. Рейч мав прізвище Селдон, тому що він всиновлений Селдоном. У нього був свій шлях, своя родина, своя історія, і загинув він на іншій планеті, захищаючи своїх студентів, а не оте незрозуміле, що було в серіалі. У Рейча ніколи не могло бути зв'язку з Галь Дорнік. Ця людина взагалі згадується пробігцем як молодий чоловік, який прилетів на Трантор вивчати психоісторію. Це був чоловік, а не дівчина, як в серіалі, і тим паче ніколи і не був головним персонажем. А в серіалі його зробили дівчиною, ще й головною персонажкою. І з цього витікає, що Салімор Хардін також зовсім не та людина, якою представили в серіалі. Отже, вона ніколи не могла бути дочкою Рейча та Галь Дорнік не тільки через фізичні їхні властивості, але ще й за віком. Більше того, це не дівчина, а чоловік, один із тих людей, які вирішили кризу, яку предрік Гері Селдон. Салімор Хардін отримав і вплив, і визнання, і владу, і ніколи не робив тих вчинків, які приписали дівчині із серіалу. Прем'єр-міністр Клеона. Так, як ви вже знаєте з серіалу, із книжок, це був робот, але потім прем'єр-міністром став Селдон, І перше, Демерзель не жінка, а чоловік. І як я вже й згадувала раніше, це той самий Деніел Оліва, з якого все й почалося. Персонажка взагалі не відповідає оригіналу. Вона якась інфантильна, якась ніяка. І тим паче, вона не могла нікого взагалі вбити. Ну ви ж пам'ятаєте, закон робототехніки. Вона, а точніше, він в оригінальній історії, не міг би нікого вбити, бо це шлях до саморуйнування. Ну це ж їхня програма – не шкодити людям. І що за крінжова історія у завершенні першого сезону серіалу? Що за здирання кожі? На Бога, якщо це натяк на закони робототехніки, то вже запізно. Демерзель та Селдон були найкращими друзями. У якомусь певному сенсі, звичайно. І настільки вони один до одного добре ставилися, що Демерзель навіть приїхав на похорони Селдона. Ну, розумієте, вони там спілкувалися, чаї ганяли, допомагали один одному. А в серіалі це взагалі не існуюче щось. Клонування клеонів. Що за триєдиність? Я не знаю, на що це натяк на Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Чи що? Ну, релігія, яка присутня в серіалі, господи, я навіть не буду говорити нічого про цю маячню. Коротше, висновки, я думаю, ви вже й самі зробили. Тому, щоб не бомбити, як оце я, зараз найкраще буде, можливо, це сприймати серіал як просто окрему альтернативну історію. Ну, знаєте, на тему, що було б, якби все було б не так, як у книжках. І так, до речі, скоро ж має вийти другий сезон, і я вже заздалегідь думаю, чи потрібно мені це, чи ні, а якщо я все ж таки буду дивитися, то чим таким мені кріпким запастися, щоб не бомбити з цього. Бо після читання книжок я не думаю, що я взагалі зможу адекватно сприймати цю історію. Що ж, дивіться, читайте, робіть висновки. Самі, якщо ви вже читали цю історію, а можливо ви читали весь цикл, поділіться своїми враженнями. Можливо, вам серіал сподобався більше, ніж книжки, так що давайте про це поговоримо. І взагалі пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтеся для розвитку україномовного буктюбу. Власне, я і веду цей канал для того, щоб спілкуватися з вами, для того, щоб доносити якісь свої враження, для того, щоб розповідати, що ж я прочитала і що ж я про це думаю. Також нагадую, що діє мій промо-код у видавництві Vivat. За моїм промокодом ви можете отримати 10% знижки, а також придбати будь-які книжки у Вівату, навіть якщо вони не були видані Vivat. Тобто книжки інших видавництв ви також можете придбати за моїм промокодом на сайті видавництва Vivat. Окрім того, не забувайте, що мій промокод також діє у книгарнях. Які саме для цього є умови, подробиці в описі. На цьому все. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!